У нас сильний вітер, чоловік зробив таку підпорку троянді, бо возимо сюди, пиляємо курятник, доски складаємо. О, бачите? Подивіться, що вони там роблять. Трояндам вони не нашкодять. Я навпаки колись маленьких випускала, бо тому що я не можу виполоть в таких кущах троянд. У мене там ще більші кущі є. Зілля. А воно, якщо не чіпаєш, росте сильно. От ландиші в мене зараз цього року, як зілля ландиші, їх не, не їдять кури. Он що він робить. Ах, індик приліг. Бачите, яйця. Це вже третє яйце в квітках збираємо. Нема де курям, не зробили ми. Не встигли. Ну, там є е, будка. Залишились і ящики я туди поставила, але це молоді. Кремове яєчко таке гарне. Це ці з чотирнадцяти брам, що я купувала, такі яйця й були. Ну, вони схожі на браму яйце. Але ж це не брама. Занеслись. Індику жарко. Соняшники ви бачили, які я. Не знаю, стою. А там ще оно, но, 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 но. Нас ростуть і три більше метра. До верхушки не можемо дістати. Листочки так обломую. Чому? Тому що тут, я бачу, є й звичайні. Звичайні я не знала, що це звичайні, а є декоративні. І чим швидше обламаєш ці листочки, тим швидше вони бокові пасинки пустять. Так, ще десь треба яйця пошукати. Рижа морда відпочиває. Золоце, ти з курочками спиш? Потім піде побігає за ними, щоб вони побігали, йому так подобається. Не ловить він їх, вони дуже великі. Вони люблять з циплятками спать. Да? Слухать, на брудерах вони спали. Так що буде в нас новий курятник. Яка масюпунька трояндочка. Її тут це глушить треба буде прибрати. О, Боже. Бузок сортовий. Ну, що це таке красиве? Гляньте. І це вона вже другу неділю квітне такими гронами. Жарко, вона тут в тіньочку і не горить. Це зламали гіллячку. Обрізала абрикосу. Таке чубате чудо. Оцей мені півник подобається. Так. Тут марани. О, конечно. Мараніще. Угу.
А боже, переверни його. На, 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 на. Ніхто б тебе... Ой, її не забирай, на. На. Я раніше думала, що це вони голодні, таке роблять. Ні, це він вже наївся, це він так гуляє. Нікому не віддає. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. Отак, отак, отак. І ногами її. І як тільки він її. А Боже. А Боже. Ніхто в тебе її не відбирає. Потягнув в зубах. В зубах потягнув. Тягає. Ось такі справи. Да? Я думала, це вони від голоду так в відео показують кошенятка. Ні, він вже наївся, він вже лопається, аж переїв. Треба пусту, значить, давати, щоб гуляв. Все вже він не хоче. Така смакота сьогодні. У нас це сосиска в тесті на паличках. Ось так пожарено. Готував нас. Ой, що це там?
Це я.
Наш красопет. Молодець. Мої діти готують краще за мене. Ось таку смакоту моя дитятка приготувала. Відеречко.
М.
І ось такі вишеньки. Вишеньки є. Тільки їх ці ще достанем, дістанем якось низько. А ті, що на висоті, навіть не знаю. У нас Влад сьогодні сам нарвав літрів п'ять. Такі чорненькі вони. Так зручно, як низенько, да?
Мгм.
Раз, раз. І обірвав. Ось такі в мене тут краєвиди моїх троянд. Так.
Ось яка красуня. Півник, да? Дуже мені подобається чубаті. У нас там є вже такі більш дорослі, де чуби здоровенні. Ми з чоловіком їх тягаємо на руках. Він же від нас тікає, шарахається. Сокориш, то давай несись. Несись, моя хороша. Ось що в нас від курятника. О, вже прибрали скільки. Була рівно з Владіковим ростом куча тирси у нас. Як ви бистро, ти взяв ту меншу лопату, той менше синє удобніше, Вові. О, зловила я свою красоту. Така ось в мене є. Кох рижий, чубати. Ще там якісь, це все від Олесі Семенюк. Якось там ще з Житомирщини. Вона продає помість. Такі вже гарні повиходили. Вчора підстригли чуба їй, бо вона взагалі <laughs> нічого не бачить. З чоловіком її мучимо постійно, постійно. Як зловимо. Віандот риже від Олександра. По-моєму, кота. Я щось, чи це кіт в нього на заставці? Он глушийку чоловік вчора врятував. Це про те, що я розказувала. Залазять, чому терміново робимо курятник. Залазять у дирки всякі, знаходять, вилізти не можуть. І там загинуло у нас. Відходить, п'є воду, їсть. Я за ним другий день наблю... спостерігаю другий день. Відійде. І таких є ще декілька штук. Я так розумію, вони сиділи, сиділи, хтось зміг звідти вибратися. Он який красунчик вийшов. Ох, Брам. Чи хто він там? Це також від Олесі Семенюк. Якщо неправильно, я напишу правильно. Гляну, вона в Фейсбуці ще викидає оголошення. Вон який красунчик. І Ось такий шалашик тимчасово поставили, там насісти будуть і тут вони будуть ночувати. Тут буде тепло і від доща укриється. Все остальне буде розбиратися. І ось отакі дирочки. І ось отакі дирочки. Вони залазять, тому буде все-все-все прибиратися. Ставимо з блоків курятник, бетоном заливаємо. Біля курятника трішки бетонної площадки, щоб легше було чистити, і в сітку. Сіткою гарно огороджуємо все. Бо шкода, дуже шкода. Прибалдів. На сонці прибалдів. Хлопці вибирають опілки. Ось такі. Будемо вивозити, бо вони лежали, ну, між досками. Це вже старі. Боже, як він достав. От оцей гавнюк дістав. Ось така халабутка під виноградом. Зараз чоловік приїде ще мені тут речки наб'є ще сюди. Там будуть дверки, тут дверочки. Це поки що тимчасовий такий буде в них сховок. І трішечки залишимо ось цього. Так спить. У кошику спить.
Потом постав.
Бо Джесі бігає вже погавкать. Такий красунчик поставив старий кошик, тряпочку йому. Шолодко так, шолодко. Сильно багато ти накидав, треба буде в один слой тоді. Бачив, як я ще сюди ось на ручку накинула таке укриття йому.
Угу.
А, мій малий такий.
Сип красоти цей
Лапочка така. Сюди там. Лапки так поклав. На лапці сердечко. Хе-хе. А так красота. Ти потім не просинається. А лапи догори задирає. Ай, натішиться не може. Таким котиком. Конфетка.
А я скільки прокопав? Ноль.
Кіцюня.
А Влад по щось піш- пішов.
Яку? Держи штангу. Ні, ні, я, я, я.